Моя найкраща подружка. балуєш мене сніжком, сніжком та святами. Я теж люблю сніжок. Мені подобається одягати землю, обілішати, прикрашати все сніжним мереживом, малювати візерунки. А також мені доподоби яскраві вогники і мерехтіння зірок. Саме тому на мої свята так багато яскравих прикрас. А музику в морозному повітрі далеко чути. Що зірок стало менше. А що ж могло трапитись? Сьогодні ж святвечір. Вже й колядники мали піти. На чаклую, на наворожу, усі зірки потушу і чудово, але колядувати, і мої хати оминати. Цього року всі сидітиму вдома. Так це ти на нас темряву надсилаєш. Звісно, я ніякого різдва, ніяких колядок. Не буде так, різдво святкуватимуть люди. А, ну а цить, Зараз як дмухну, зразу на сніг перетворишся. Прислухайтесь, чутно якісь звуки. Це ж, мабуть, канадники йдуть. Ой, роду з віку вони тут не ходили. А сьогодні прийдуть. Ну, пішли до моєї селі, почекаємо. Не побояться, mm -hmm. чи вони до мене зайти. Щось з цієї хати, не пам'ятаю. Але ж тут люди живуть, треба їм по благоузітку спостити. Мир вам, чи дозволите заколядувати та вертеп свій показати? Як прийшли, то колядуйте. В'яна нічка особлива. Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливим, хай сяє зіронька в імлі. Наризовав Христова від хати до хати і звертиком діти йдуть калятувати. Попереду зірка шляхом осиває, пастушки у полі на сапівках грають, Свістери на зень голови схиляємо. Ангели у небі весело співають. Кулядуймо дзвінко, щоб світ веселився. Раді Україну, Христос народився. Ми зі святом всіх вітаємо, колядуємо, співаємо. Про різдво Христове звістку несемо. Як світ відбувалося, вам розповімо. Багато століть тому пастухи на полі стригли свої отари, вели свої неквапині розмови про життя, адже раптом з неба осіяли їх світло. і злякалися пастухи, бо ангела побачили і промовив ангел до них. Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу, сьогодні бо в місті народився, Давидові Спаситель. Він же Христос Господь і ось вам знак. Ви знаєте, де дитя сповите, що лежатиме в'яза. Слава на висотах Богу і на землі ми Благовоління. <рапляння> <Плево, рапляння> <рапляння> а що ж це воно таке? Ходімо, побачимо, чи дійсно воно так. І мене побігло до відкриєм. І значимо рівню, Йосипа і дитинку. І розповіли все, що не сповістили, поклонилися дитятку і радіючи, сповернулися на поле. Коли ж народився Ісус у Виклиємі юдейській за днів царя Іроба, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо Сходу і питали Де нарожний цар Деський, бо до сході ми зорю його бачу, і прибули поклонитися. І ось зоря, що на сході, вони її побачили, йшли перед ними. Аж стали зверху, де дитятку було, а бачивши зарю, воно надзвичайно зраділо. І війшовши додому, знайшли там дитятку з Марінів, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли свої дари золото, ладан та смирно. А вісні остережені, щоб мене втратився до царя іроду, відійшов її іншим шляхом до своєї землі. Йосип у сні отримав настанову йти до Єгипту, Став, забрав свою родину та й пішов до єгипетської землі. в вдома, господарі, цього дому відчиняйте хатку, слухайте колядку. Я прийшла до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році Успіх був на кожнім кроці щоб ножилися тут і здорові здобутки, щоб усе, що посадили, вам багато уродило. Щоб ділося її полосів і щасливо вам жилося. Заколядували для вас час нам далі рушати, а то ніч така, там на що й дороги не виділи. Ось вам, дітки, подаруночки від мене. Нарешті ви завітали до моєї оселі. Ото потішили, ото порадували. А за чаклунство моє не переймайтесь. Я вже все своє ворожіння відминила. Дорога буде світла і ясна. Різдвяна зірка ніколи не згасне, а справжнє добро, щедрість та сміливість здатні розтопити навіть зимову криву. Я так розчулилась, аж якось занадто тепло стало. І співати хочеться.